Добрий день! Мене звати Богдана, я менеджер платформи навчання і технології. В цьому відео я вам розповім про НУШ, про те, як створити налаштування НУШ та як далі працювати з платформою для вчителів, які мають класи НУШ. Перший розділ у нас для адміністрації. Щоб НУШ з'явився в журналах вашого навчального закладу, потрібно спочатку створити налаштування. Для цього ми переходимо в розділ «Школа» та натискаємо на шестерня. Далі налаштування НУШ. На цій сторінці ми натискаємо на кнопку «Створити налаштування». Налаштування для першого-четвертого класу виглядають однаково, та для п'ятого-дев'ятого трішки інакше. Почнемо для першого-четвертого. Тобто ми обираємо, до прикладу, зараз четвертий клас. Трішки нижче у нас відразу з'являється перелік галузей. Якщо тут є галузі, які ви не використовуєте або вони мають мати інакшу назву, натисніть тут на олівчик та відредагуйте або видаліть. Після того, як ви тут внесли налаштування, натисніть «Зберегти». Далі, коли ми відкоригували галузі, але це є не обов'язково, тобто цей крок можна пропустити, потрібно до кожної галузі додати предмет. До прикладу, мовно-літературна освітня галузь. Ми тут натискаємо та обираємо «Додати предмет». Далі в цьому вікні ми натискаємо тут та шукаємо в переліку нашу українську мову. Також в цій галузі у нас іде предмет іноземна мова англійська. І все. Натискаємо «Додати». Бачите, ми додали предмети до галузі, і тут відразу з'явилася кнопочка «Характеристики результатів навчання». Що це таке? Натискаємо. Тут нам відображаються характеристики, які автоматично введені в платформі. Проте ви їх можете відкоригувати, якщо вони не відповідають тим характеристикам, за якими оцінюєте учнів ви. Тобто, ось, до прикладу, у нас іноземна мова англійська та характеристики, які є до мовно-літературної освітньої галузі. Відповідно, тут у нас, я бачу, останні чотири характеристики стосуються саме іноземної мови англійської. Відповідно, решту характеристик я натискаю на корзинку та видаляю. Зайві характеристики я видалила. Тепер відкриваю українську мову, і тут я вже навпаки видаляю характеристики, які стосуються саме іноземної мови. Хочу також відразу зауважити, що якщо тут немає характеристики, за якою ви оцінюєте, ви натискаєте тут на плюсик та вводите вашу характеристику. Або ж натискаєте на олівчик та редагуєте.
Після цього натискаємо на «Зберегти». Таким чином ми додали до мовно-літературної освітньої галузі два предмети. Тепер потрібно до кожної з галузі додати предмети. Ми додали предмети до освітніх галузей. Тепер потрібно відкоригувати характеристики, але якщо характеристики, до прикладу, повністю вам підходять, їх не потрібно коригувати, лишаємо, а тут натискаємо «Скасувати». Тепер прогортуємо сторінку донизу. Налаштування оцінювання з'явиться тільки тоді, коли до кожної галузі буде додано предмет. Тут ми можемо активувати діагностувальні та спостереження за учнем. Після того, як ви їх активуєте, потрібно обрати тип оцінювання, який можуть використовувати вчителі. Також обов'язковим є пункт оцінювання в журналах. Тут потрібно обрати, який тип оцінок можуть використовувати вчителі. Такі самі налаштування і для другого семестру. Останній пункт – це прибрати стовпці перший семестр, другий семестр, річна. Він доволі актуальний для перших-других класів, де немає такого, як семестрове та річне оцінювання. Якщо вам це потрібно, активуйте цю кнопку та натисніть «Зберегти». Якщо ні, вам потрібні стовпці перший семестр, другий семестр, річна, не активовуйте її та зберігайте налаштування так. Тож, ми створили налаштування для четвертого класу з таким переліком галузей, предметів, налаштувань типів оцінювання, тож натискаємо «Зберегти». Все, налаштування створено. Тепер давайте перейдемо до налаштувань для п'ятих-дев'ятих класів. В даній ситуації давайте зробимо для сьомих. Свідоцтво досягнень змінило свою форму для п'ятих-дев'ятих класів з наказом від МОНу від другого серпня. Тепер тут є також поділ на галузі. І насправді тут так само, як і в перших-четвертих класах. Якщо вам потрібно відкоригувати назви цих галузей, натискаємо на олівчик. І тут також потрібно до кожної галузі додати предмет. До кожної галузі додали предмет. За потреби також тут можна відкоригувати характеристики ідентичним чином, як для перших четвертих класів. На цьому не будемо зупинятись. Тут ідентичні налаштування, що стосуються оцінювання в журналах та наявності діагностувальних та спостережень за учнями. Натискаємо «Зберегти». Таким чином ми створили налаштування НУЖ для четвертих класів та для сьомих. Якщо вам потрібно буде відкоригувати, там, змінити предмет або відкоригувати характеристику, це все можна зробити. Для цього ми повертаємося в цей розділ, натискаємо на три крапки та обираємо «Редагувати». Після чого, знову ж таки, натискаємо на характеристики результатів навчання, натискаємо на олівчик Зберігаємо тут, на сторінці. Також потім зберігаємо ці налаштування знизу. Ці налаштування можна робити відразу на паралель. Проте варто зауважити, що якщо у вас на паралелі є класи, які йдуть за програмою, де є предмет «Я пізнаю світ», і є класи, де є програма з предметом «Я досліджую світ», то у них різні програми і різні предмети. Відповідно, для цих класів потрібно буде створити окремі налаштування. Таким чином, ми створили налаштування НУШ. Щоб переглянути в разі чого, нам потрібно перейти в розділ «Основні дані», Кабінет адміністратора, НУШ, Свідоцтво досягнень. Тут ми обираємо клас, обираємо учня, і ми вже бачимо прототип свідоцтва досягнень. Його також можна буде відразу тут згенерувати. Натискаємо на три крапочки та обираємо «Згенерувати». Завантажений файл буде доступний у розділі «Завантаження». Добре. Переходимо в розділ «Завантаження», і ви відразу зможете переглянути, як саме виглядає ваше свідоцтво досягнень. Тепер переходимо до НУШу для вчителів. Станом на зараз функціонал НУШу в платформі трішки змінено. Відповідно, якщо ви до цього користувалися журналами НУШ, все одно перегляньте це відео, щоб оновити свої знання про цей функціонал. Давайте відкриємо журнал, щоб відразу все продемонструвати. Як ви знаєте, найбільше змін було саме в п'ятих-дев'ятих класах, оскільки новий наказ від МОНу. Власне, тепер кожен вчитель-предметник в п'ятому-дев'ятому класі може створити стовпець з групами результатів навчання. Як це зробити? Права кнопка миші на дату, тепер натискаємо «Додати групу результатів». Тут ви можете точково відразу обрати кожну групу і встановити на обрану дату. Можете обрати власний проміжок або можете додати відразу на весь семестр про кожен з пунктів. Якщо, до прикладу, ви оберете на обрану дату, то ці чотири стовпці з'являться лише до тієї дати, на яку ви натиснули. Якщо ви оберете власний проміжок, то тут вам потрібно вказати кінцеву дату. Тобто ми натиснули на двадцять восьме нуль перше і ми вкажемо кінцеву дату, нехай буде четверте нуль третє. Обираємо, які саме групи, тобто ми оберемо лише дві. І тепер до кожного уроку від двадцять восьмого по четверте нуль третє у нас з'являться стовпці з групами результатів. Ось так, бачите, до кожного уроку у нас з'явилося по два стовпці з групами результатів. І є третій варіант, коли ви додаєте на весь семестр. Давайте ми тут оберемо лише одну групу та додати на весь семестр. Додати. І тепер до кожного уроку в цьому семестрі у нас з'явився цей стовпець, де ви зможете вказувати та оцінювати учнів. Відразу зауважу про ось ці цифри, які у вас тут. Можливо, у вас виникнуть через це запитання. Дивіться, у вас є групи результатів навчання.
Кожна група має свою цифру один, два, три, чотири. Ця цифра відповідає за назву стовпця в вашому журналі. Якщо вам потрібна інша назва цього стовпця, то відкриваєте групу результатів навчання, натискаєте на три крапочки та обираєте «Редагувати». Після цього вказуєте правильну назву і натискаєте «Зберегти». Відразу наголошу, тут не має бути багато тексту, це є назва стовпця, тобто чотири-сім символів максимум. І давайте ще четверту відкоригуємо, оскільки це найчастіша галузь на даний момент в журналі. Дивіться, ми відкоригували назви стовпців, повертаємось до журналу, і ось у нас уже змінені назви тих стовпців або тих груп результатів, які ми коригували. Ось наша перша група, ось четверта і тому подібне. Тут ви можете виставляти відмітки такого типу, який у вас є тут дозволений. Наступним оновленням є можливість створювати стовпця підсумкова оцінка. Проте перед тим, як я його створю, я вам хочу дещо продемонструвати. Зараз я тут додам, нехай буде оціночки трішки. Перше. Додали в систему можливість створити підсумкові стовпці. Як це відбувається? Насправді, так само, як і тематично. Тобто ми натискаємо правою кнопкою мишки на дату та обираємо «Створити підсумкову оцінку». Але тепер з'явилася сторінка налаштування обрахунку підсумкової оцінки, де тут ви можете обрати стовпці з власними назвами, на даний момент вони в цьому періоді у нас відсутні, та можете обрати в обрахунок групи результатів, тобто оці якраз стовпці з групами результатів. Оберемо всі. І дивіться, останній пункт – це враховувати стовпці з поточними оцінками. Зараз воно вимкнене. Проте, якщо ви хочете, щоб в обрахунок підсумкової оцінки було включені поточні оцінки, активовуємо цю кнопку та натискаємо «Створити». Є стовпець створено. Проте, я думаю, ви розумієте, система створює стовпці після стовпця з датою, але нам потрібно, щоб цей стовпець підсумково був після цих груп результатів. Відповідно, ми натискаємо на нього правою кнопкою миші та обираємо «Перемістити стовпець вправо». Так виглядає трішки краще, правда? Натискаємо на стрілочку, обраховуємо середній бал. Він у нас обраховується саме по цифрових оцінках. І якщо нас все влаштовує, права кнопка миші «Перенести дані у стовпець». Перенести. Все, бачите, тепер у нас в стовпці підсумкова є оцінка. Переходимо до наступних новинок. Нам потрібно для цього прогорнути журнал в самий кінець. Так виглядає кінець журналу. Тут ми можемо відразу побачити, це Стовпці, скажімо так, фінальні з групами результатів. Хочу відразу зауважити, що відмітки з цих стовпців будуть іти прямо відразу в свідоцтво досягнень, продемонструю це трішки пізніше. І тут є автоматичний обрахунок оцінок для цих стовпців. Тобто, пам'ятаєте, ми використовували першу групу результатів, натискаємо на стрілочку, у нас тут, бачите, з'явилась оцінка. Права кнопка миші «Перенести». Вам не потрібно буде переносити саме кожну оцінку, якщо ви будете впродовж семестру заповнювати ці стовпці. Коли ви тут обрахуєте, у вас у всіх учнів з'являться оцінки, і ви потім їх просто перенесете. Якщо вам не подобається, ви завжди можете її відкоригувати. Таким чином, ви обраховуєте по всім стовпцям та переносите ці оцінки, і вони відразу з'являться в свідоцтві. Наступне – це у нас є обрахунок семестрової. Щоб переглянути, як буде відбуватися автоматичний обрахунок семестрової, ми натискаємо правою кнопкою миші та обираємо «Редагувати стовпець». Тут, так само як з підсумковою і тематичною насправді, з'являється сторінка налаштування калькулятору. Стовпці з власними назвами – це стовпці, які знаходяться між останньою тематичною підсумковою до стовпця семестрової. Далі групи результатів. Давайте ми оберемо всі. І дивіться, враховувати стовпці з тематичними оцінками та чи враховувати стовпці з поточними. Тематичні включені відразу, поточні ні. Якщо ви при обрахунку семестрової оцінки враховуєте поточні оцінки, тоді активуйте. Якщо не враховуєте, не потрібно активовувати цю кнопку. Тематичні автоматично включені, але знову ж таки, якщо ви їх не враховуєте, можете вимкнути. Натискаємо «Зберегти». Тепер натискаємо «Обрахувати». Система нам вивела. Ця оцінка взялась з підсумкової, яку ми створювали на початку журналу. І тепер знову ж таки права кнопка миші «Перенести стовпець у другий семестр». З річною щось схоже, тільки тут насправді все набагато простіше, оскільки враховується лише стовпець в першому семестрі та другому. Через це тут немає налаштувань, просто натискаємо на обрахунок, нам виводить система, і ми знову ж таки дуже швидко взяли і перенесли ці оцінки. А тепер давайте подивимось на свідоцтво досягнень. Нам треба свідоцтво Єрошенко Олексія. Для цього ми відкриваємо основні дані, НУШ, свідоцтво досягнень. Раніше саме через цей розділ ви заповнювали свідоцтво. Тепер така можливість відсутня. Ви тепер можете тут лише його переглянути. Дивіться, у нас в першій та другій групі результатів стояла оцінка. Ось вони. Далі у нас стояла семестрова та річна. Всі ці відмітки автоматично перетягнулися в свідоцтво досягнень і їх не потрібно буде переставляти вручну. Вертаємось в розділ «Основні дані». Тепер переходимо до налаштувань для класного керівника.
Щоб переглянути свідоцтво досягнень своїх учнів, потрібно відкрити розділ «Основні дані. Кабінет класного керівника». Далі в полі «Додатковий функціонал» обираємо НУШ та свідоцтво досягнень. Обираємо клас та обираємо першого учня. На даній сторінці ви можете заповнювати характеристики навчальної діяльності, що для перших четвертих класів, що для п'ятих дев'ятих, це здійснюється в одному і тому самому місці. Трішки візуально відрізняється, проте воно є одним і тим самим. Тут, щоб поставити позначку, наведіть курсор на клітинку, натисніть та натисніть ще раз. Щоб переглянути, як у учнів з характеристиками результатів навчання, обираємо відповідну кнопку, обираємо галузь, обираємо предмет та можемо тут переглянути. Проте хочу зауважити, що тут немає можливості виставляти оцінки, лише перегляд. Якщо, до прикладу, у вас вибув учень або вам потрібно просто внести інформацію про переведення до наступного класу, то це здійснюється якраз ось тут. <laughs> Суперклас за наказом номер дванадцять. Давайте переглянемо на наступному учню. Ось, до прикладу, Сірченко Жадана. Їй ми тут ставимо галочку про те, що вона переведена до наступного класу, та вказуємо, що за наказом номер сорок п'ять нехай буде від нуль шостого нуль шостого двадцять п'ятого. І натискаємо «Зберегти». Супер! Наступне – це надання доступу до перегляду свідоцтва досягнень батькам. Для цього потрібно натиснути на три крапки та обрати ознайомлення батьків зі свідоцтвом. Тут все доволі просто. Обираєте всіх учнів, знизу натискаєте «Надати доступ до свідоцтва» і все. Всі батьки мають тепер доступ до перегляду свідоцтва досягнень своєї дитини. Таким чином, ви можете це зробити в першому семестрі, якщо ви є класним керівником п'ятих-дев'ятих класів, та в другому. А якщо ви є класним керівником в початкових класах перших-четвертих, то ви можете в кінці другого семестру надати доступ батькам до свідоцтва, вони його можуть переглянути і тоді немає потреби саме в друці свідоцтв досягнень. Але якщо раптом вам потрібно все ж таки надрукувати свідоцтво досягнень, тоді ми повертаємось на попередню сторінку. Я зараз знову оберу клас. І тут ми натискаємо на три крапочки та натискаємо «Згенерувати пі ді еф». Завантажений файл буде доступний у розділі «Завантаження». Після чого ми переходимо в розділ «Завантаження» і тут завантажуємо наше згенероване свідоцтво. Дякую, що переглянули це відео. Надіюсь, воно було інформативним для вас. Проте, якщо у вас лишилися запитання, в описі цього відео або на екрані ви зараз бачите контакти інформаційно-технічної підтримки. Пишіть або дзвоніть. Все, дякую ще раз за перегляд. Гарного дня та мирного неба над головою.
Дякуємо за увагу! Нам дуже приємно, що ви з нами. Залишайте свої лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!